Привіт, мої малесенькі друзі! Подивіться, хто до нас іде. Це ж весна. Де-не-де зима ще залишає білі латки, проте весна вже виспівує і дзвінкими струмочками, і веселим гомоном птахів. Серед усіх дерев найчутливіша до цього співу красуня береза. З цією піснею сонця настає її пробудження, вся вона повниться соком, розвивається, настає місяць березень. Березень – це первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок весни і ранок року. Це місяць сонцегрій, весновій, вітроніс. Послухайте віршика, любі мої. Як ріка зламала кригу, в берег вдарила з розбігу. Без вітрила, без весла припливла в човні весна. Місяць березень до неї йде в березовій алеї. Каже: вибач, що не зміг, килим страв прослать до ніг, розтопив не всі сніги, ще й залив низькі луги. За недогляд не свари, квітку проліска бери, та й сідай на всюдихід, повезу, де схочеш, не забризкаєш чобіт, сукні не замочиш. Усміхнулася весна, цвіт взяла, зійшла з човна і від радості в беріз забриніли каплі сліз. А ось іще віршик про березень. У березні, у березні, коли ж? Коли ж іще такі бувають ранки? Забувши в сінях валянки і санки, біжить дочка під сонячний капіж. У березні, у березні цвіте гінка лоза над тихою водою, і ми із дому вийдемо з тобою під погожий день, під сонце золоте. У березні, у березні земля прощається з торішніми снігами і пролісок з вологими листками в колисці лісу. Перше немовля. Дітки, як вам ці віршики? Мені вони дуже сподобалися. До нової зустрічі!